Вітаю, друзі! Доброго ранку, студія. Сьогодні Країна Он-лайн завітала до країни загублених речей. Звісно, я жартую, але той, хто хоч раз втрачав або просто не міг знайти свій багаж після авіаперельоту, може і погодитись зі мною. Сьогодні ми знову завітали до київського аеропорту. Будемо дивитись, як працює багажне відділення. Це достатньо звична картина. Саме тут приймають багаж, на нього наклеюють бірки, перед тим його, звісно, зважують, питають власника, чи є там якісь заборонені речі, і далі він вже потрапляє безпосередньо до камери, де його сортують і готують до завантаження на літак. Насправді це все, що може побачити пересічна людина. Нам, як і завжди, покажуть більше. Ось так зсередини виглядає багажне відділення. Тут можна побачити дуже багато різного і дуже дивного багажу. Вітаю, доброго ранку.
Доброго.
А взагалі, найдивніший вантаж, який тут через вас проходив, це що було?
Самый такой странный груз был, это щебенку, которую перевозили, я вот не скажу точно откуда. Ну, с Украины уже перевозили, но где-то за границу это 100%.
Багато її було?
Ну, где-то килограмм 30 это точно было. Там и щебенка была, некоторые везут кукурузу, там картошку, такое. Было такое, что в Лондон везли картошку.
Взагалі, як влаштована тут система, як це виглядає?
За окошком с той стороны находятся девочки на регистрации. Они регистрируют пассажира, его багаж. Багаж взвешивается, его упаковывают, отправляют на ленту от регистрации, потом попадает он на главную ленту. Таможенники отсортировывают. Если сумка попадает на вот как сейчас, значит, там, возможно, какая-то контрабанда или запрещенные предметы.
Її треба вскривати і дивитися, що всередині.
Да, вызывают пассажира, заводят в кабинет, вскрывают сумку при нем, вот, и уже или вылучают, или разрешают, как бы, чтобы ввез.
Давайте продовжуємо, лише перейдемо трохи далі, щоб зручно було завантажувати. До речі, мабуть, що головне питання, чому може загубитися вантаж і наскільки часто це відбувається?
На самом деле это все случается из-за такого человеческого фактора, при котором, например, если в одно и то же время комплектуются на Кутаиси и на Домодедово или на Дортмунд, комплектуется багаж, и вот мы в БТшке загружаем. Например, человек просто растерялся, его позвали на регистрацию, чтобы забрать какое-то спорт-снаряжение. Он эту бросил сумку, забыл о том, что куда он ее бросил. Или он вообще ее бросал или нет. Вот, понимаете? Или вот просто бросил и дальше с вами общается и забыл наклеить бирку. И все.
Зрозуміло. Так це провина пасажирів чи це ваша провина?
Это, скорее всего, персонала.
Вот, потому что от пассажира уже, как багаж выехал с регистрации, от него уже ничего не зависит. Вся ответственность на нас.
Чергову валізу перевірили, зауважень, ну, особисто в мене немає. Це була «Країна Он-лайн», країна така, як вона є. До наступних включень.
Хочете